Прокрастинація не дорівнює лінь. Ледача людина просто не хоче щось робити, а прокрастинатор усвідомлює всю важливість виконання завдання і відчуває провину за те, що ніяк не може приступити до його виконання. Прокрастинація також не є відпочинком. Відпочинок допомагає відновитись фізично та морально, набратись енергії для подальшої роботи. А відклавши справу, людина продовжує витрачати енергію на непотрібні дії. І чим менше сил залишається до виконання завдання, тим більше шансів не дістатись до нього взагалі. Що нас змушує відкладати справи на потім? Страх зробити помилку. Людина настільки боїться провалу, що підсвідомо ухиляється від перших кроків на шляху до своєї мети. У таких випадках краще почати з назви, чернетки, перших пунктів, які допоможуть виконати перше завдання. А також усвідомити, що не помиляється той, хто нічого не робить. Помилятися – це нормально і природно. Помилятися – це корисно, адже набувається досвід і наступного разу буде краще і краще. Важливо це усвідомити і приймати свої помилки як надбання, без самообману, адже це реально цінний досвід. Друге – це страх оцінювання. Людина дуже переймається тим, що про неї подумають інші. Справді, виконання завдань часто веде до оцінки іншими людьми. Зробити щось нове дійсно страшно. Замисляться про те, який міг би бути результат у тих, хто буде оцінювати. Ті, хто мають результат, напевно, також відчували такий страх. Знають, як дається виконання таких завдань, і навряд чи оцінюватимуть суворо. А ті, хто жодного результату не мають з такої задачі, плюньте на них та й розійдіться. Хай ще до вас доростуть, а тоді висловлюватимуться. Третє – це перфекціонізм. Третє – це перфекціонізм. Третє – це перфекціонізм. Людина настільки одержима виконати поставлене завдання ідеально, що надто довго розробляє та змінює план, але ніяк не може змусити себе взятися за справу. Дозвольте собі зробити роботу аби як. Дозвольте собі зробити роботу аби як. У боротьбі з прокрастинацією головне початок, а потім працювати з чернеткою буде значно простіше, ніж з чистим аркушем. Четверте – це відволікання. Коли людина відволікається від роботи, мозок отримує дофамін, який називають хімічною речовиною хорошого самопочуття. Гортання соцмереж, онлайн-шопінг, приготування вишневого штруделя, ревізія шафи, Зрештою, задоволення отримано, а от робота на місці. На щастя, ми живемо не лише рефлексами, а маємо сили себе контролювати. Під час виконання завдання приберіть смартфон з очей, вимкніть повідомлення месенджерів та додатків. Якщо боїтесь пропустити важливий дзвінок, то встановіть гучність виклику на максимальне значення і покладіть смартфон туди, звідки його буде чутно, але не тримайте поруч. І п'яте на сьогодні про прокрастинацію – це втома. Часто на відкладання провокують звичні та одноманітні справи, щомісячні звіти, оплати рахунків і так далі. У таких випадках краще сказати собі: це мій вибір. Так ви прощаєтеся з позицією жертви та вирішуєте присвятити час для виконання рутини, але свідомо обраному виду діяльності. Важливо нагадати собі, чому вам подобається ця робота або вид діяльності.